Штурм окопа, вогнева, пошли!
Чтобы они туда вышли и вернулись обратно.
Ну, вони зайшли, ми окоп половину його просрали, можна сказати.
Сюди можна посадити обезьяну, каталась на велосипеді, і вона поїде.
А можно вас?
Штурм окопа, вогнева, пошли!
Рух! Рух! Поворот направо. Пацаны, вы уже должны быть либо же все в окопе, либо же вот там в укрытии.
А мы в окопе сидим.
Вот ты сейчас не в окопе, вот окоп начинается. Я говорил как. Вот там вот если кто-то сидит, ты на открытой местности. Ты должен быть либо же в окопе, либо же в укрытии.
Сьогодні ми знову в гостях у 43-ї окремої механізованої бригади. І поруч зі мною Денис, сержант, інструктор з бойової підготовки, який проводить отут злагодження. Денисе, ну, щоб я за вас все не розповідав, коротко про те, що тут відбувається.
Сьогодні у нас операція така невеличка. Загрузка, вигрузка з техніки, штурм окопу малими групами, розгортання в бойовий порядок, щоб бійці розуміли, де вогнева підтримка, де штурмова група. Найбільш переживали за те, що вони не розуміють, що буде далі з ними происходити. Тут уже, коли вони поспілкувалися з нами, поспілкувалися зі своїм руководством, картинка вирисовується. Как бы. Хлопці стараються, є мотивація. Вони від нас тренування требують, ми від них требуем то же самое. Хорошей подготовки, чтобы они туда вышли и вернулись обратно.
Присели! Общаемся между друг другом. Что мы делаем? Поворачиваем, кидаем гранату, не кидаем.
Кидаем, нахуя нам?
Ну так принимайте решение вместе. Оглянись назад. Договорись с побратимом. Что мы делаем? Входим в этот окоп, не входим. Бросаем гранату, не бросаем. Какой поворот? Входим мы вдвоем в этот поворот, или я один пошел, а ты крой дальше по ходу движения.
Делаем загрузку в машину. Загрузка!
Загрузка!
Пошли.
Прикриття перший.
Що давай? Быстрее, быстрее!
Закрывай гранату!
Мене звати Влад, позивний Борода. Тут мені подобається. Вони вроді кричать, але вони розуміють, що ви ж бачили тільки, що це відбувається. Ми пройшли, нам об'яснили. Половина, не знаю, що вони слухали, але вони зайшли, ми окоп половину його просрали, можна сказати. Хтось хоче, хтось не хоче. Тут видно.
Зараз люди тебе дивляться, які от, ну знаєш, кожен же по-різному реагує, там, і хтось переживає, наприклад. Що б ти йому порадив, так?
Раджу. Я шкодую, що я не пішов ще в 22-му. З кожним роком все я бачу, там, знаєте, по розказам даже. Не то, що я там кажу, що наша країна там щось, ну щось трошки воно міняється все. Кажуть, рік назад було якось, да, даже по навчанню, по всьому якось воно жорстче все. Якщо вже настроївся здоровий, то лучше зараз. Лучше зразу. Бо потім неізвісно, що буде взагалі.
Який би для себе бачив ідеальний сценарій твого перебування в армії? Ти живий, це понятно, це перше. Цілий. Далі. А
Ну, всі побратими мої, всі рідні, всі. Ну, всі, максимум, щоб ми були всі цілі. А їх я не хочу, я просто зараз мене трошки не зараз буде задівати, я не хочу казати. Ну, понятне діло, що перемир'я я не хочу, я зразу кажу ні. Бо було спілкування, закінчиться війна на протязі року. Я кажу, а як? А він каже, перемир'я. Я кажу, ні, пацан, ти кажу, не вгадав, перемир'я у нас точно не буде. Кажу. Я настроєн так, піти туди, дати, по щам гарно надавати. Ну, типа, і вернутися здоровим, ну, живим, здоровим, цілим, типу.
дуже дякую. Нужен.
Нема за що, звертайтесь.
Живий, здоровий. Да, хай все буде добре. Тут темочка стоїть, ну, якби не могли на неї не відреагувати. Зараз поспілкуємося два слова з мехводом цього прекрасного витвору інженерного мистецтва. Як ви звуть?
Мазута позивной, а так зовут Ігор.
Дуже приємно, пане Мазута. Розкажіть про апарат.
Рятує життя. Дуже серйозна техніка, скоросна.
Ага.
90 км, 80 км на годину. А саме більше на ученнях було 22 чоловіка.
На оцій емці?
З вооруженням, з автоматами.
Ага. Куди ж вони влізли все?
Всі лізли, влазять, ви побачили б це.
Серйозно?
Серйозно. Я серйозно кажу, це було на навчаннях, блін, сюди влазило, навіть там на присядки, так, туди.
Mm.
Ну, це всіх коробів не було, коли були навчання.
Mm.
І влазили дуже добре тут.
Пару слів про елементи. Що ми оце? Оце що? Це просто.
А та ручка, щоб. Це кришечка.
А, це піднявся цей.
Да, воно ж треба, щоб тут стояв міномет.
Ага.
Під'їхали, міномет в машині, кришку чик і погнав швирять, бо соль туди-сюди. Скажу так, що ми отримали 4 Бокових ну, не попадань, а прильота FPV-дрона, пошкоджень немає. Бокових. Попадали міни, немає навіть вмятин. Може, оцю якась вмятина, може така, що десь якийсь крупний кусок влетів.
Угу.
А тут чим вигідно, що висота машини, якщо міна падає сюди, пулеметчика не трогає.
Угу.
Ну, така трошечки вигода, як виходить. Є машини, що на них отак ось розриви поцарапано тут з двох сторон.
Угу.
І это, ну, пулеметчика не тронуло.
Можна на ваше місце пройти? Так.
А без питань, но вам в таких габаритах лучше через люк.
Ну, чесно кажучи, я думав, що буде гірше в плані вміщаємості, але чик.
Ну, майже так.
Хопа. Майже заліз. А ну стоп, стоп, стоп.
Да, та отак от ноги застряють.
Як там? Серега Ліпко застряв в самого гвоздика, а я вмістився в М113.
Ха.
Чикс. А можна вас?
Так, хотів розказати, якщо на БМП навчаюсь спочатку через тренажер, то сюди можна посадити обезьяну, яка каталась на велосипеді, і вона поїде.
Ага. Ну, щоб сказати, що це круто, це нічого не сказати.